Попередня частина в описі. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорокового року починається нова кампанія Ромеля, кампанія по обходу лінії Мажино. Стартувала вона з нападу на Нідерланди. О дев'ятнадцятій нуль нуль всі танкові дивізії Ромеля перейшли кордон країни та вв'язалися в бої в південній частині. Військ у ворога сильно не вистачало, тому вже о десятій ранку бійці восьмої танкової без бою взяли Ейндхофен. О четвертій вечора взяли Тилбург. А ще через вісім годин була взята Бреда. Нідерланди капітулюють вже двадцять дев'ятого червня, менш чим через два дні після нашого нападу. Війська Ромеля одразу перекидаються на північ Бельгії для продовження наступу. В Нідерландах була втрачена мінімальна кількість техніки, тому вже другого липня наше керівництво оголошує війну королівству Бельгія. Наші війська одразу переходять в наступ на порожні позиції. Вже о третій нуль нуль падає Гент, а о п'ятій дванадцята танкова вже стоїть на кордоні Франції. Наступ одразу продовжується і на території цієї держави, поки французи не встигли перекинути підкріплення з лінії Мажино. Ліль падає вже через дванадцять годин після початку бойових дій. Ще через три години падає Дюнкерк. Тим самим ми створюємо котел на дві дивізії. Одночасно з цим падає і Брюссель. Всі наші дивізії тепер рвуться на південь в сторону Парижа. Проте логістика банально не встигає за ними. Ми надто далеко відходимо від портів, по яким в основному і протікає наша логістика, та в нас починає закінчуватися паливо. Це призводить до того, що наші дивізії хоч і продвигаються вперед, проте сильно втрачають в боєздатності. Наші дивізії використовують тактику, подібну до тактики Д Р Г. Вони обходять гарнізони супротивника через дороги, на яких ворог ще не встиг виставити солдатів. Це призводить до хаосу як в французькому, так і в нашому командуванні, оскільки стійкої лінії фронту фактично не існує. п'ятого липня капітулює Бельгія, і в той же день наша дивізія під Комп'єном попадає в котел. Ми, звісно, встигли зайняти великі території, проте дуже сильно відірвалися від піхоти. Починаються бої за деблокацію Комп'єну. Вони закінчуються успіхом до кінця дня. Проте в стратегічному плані це доволі серйозна поразка, оскільки французи встигають виставити стійку лінію оборони на цьому участку. О третій ранку приходять новини, що новостворена двадцята танкова взяла під свій контроль важливий залізничний вузол Рейс без бою. В основному через хаос, який твориться через нестачу у французів зв'язку між підрозділами. Наше командування приймає рішення перед новим наступом спочатку знищити гарнізони біля Кале та відновити логістику. Проте не всі командири на містах отримали новий наказ, або ж зробили вигляд, що не отримали, та пішли в два нових прорива, один в Нормандії, а інший в сторону Парижу. Причому обидва були супер успішні. Так, вже восьмого липня в час дня четверта танкова дивізія вже стоїть в центрі Парижу.
Ромель одразу приймає рішення направити туди додаткові сили. Вже до середини наступного дня ми створюємо котел навколо парижського гарнізону. Наші танкові армії прориваються між двома французькими та направляються всередину Франції. На цей момент лінія фронту французів під Парижем фактично рухнула. Вже одинадцятого числа створюється Віши. Це фактично закриває всю французьку армію в районі лінії Мажино. Подальший супротив французів фактично не має сенсу, та вони капітулюють дванадцятого липня. Адольф самотужки прямо в Берліні нагороджує три танкових дивізії Ромеля залізними хрестами. Нагороджується четверта, дванадцята, тринадцята та двадцята дивізія за взяття великих міст. першого серпня війська Ромеля починають північну кампанію зі швидкого взяття Данії, яка капітулює вже на наступний день після наступу. Далі танкові дивізії переправляються в новостворену шведську висадку. Доволі неординарне рішення Гітлера направити їх саме туди. Проте Ромель нічого не має проти та підчинюється. Проте через п'ятнадцять днів тяжких боїв в лісах ми добилися лише обмеженого успіху. При цьому було втрачено аж цілих двісті танків, що більше ніж за всю французьку кампанію. Тому вже двадцятого грудня було прийнято рішення повністю вивести всі танкові війська Ромеля з Швеції. Проте це ще не кінець північної кампанії. дванадцятого січня Ромель повертається в Швецію вже на великий плацдарм. Перші атаки носили обмежений характер через умови місцевості та тяжку зиму. Проте вже другого лютого нашим дивізіям вдалося створити невеликий прорив в напрямку Векше. Ромель одразу направляє туди шість танкових дивізій. Дивізії одразу розлітаються в усі боки від прориву. Така тактика є доволі ризиковою, проте у ворога в цих лісах вже недостатньо сил, щоб контратакувати. Основною ціллю наших дивізій стають порти. Вони нам критично необхідні, щоб налагодити постачання. Вже шостого лютого падає залізничний вузол Векше, а вже сьомого лютого ми одразу в двох містах виходимо до Балтійського моря. Супротив нам продовжують тут чинити лише поодинокі гарнізони портів. Проте, якби сильно вони не пручалися, нам вистачає лише чотири танкових дивізії, щоб повністю їх знищити. Ну і дев'ятнадцятого лютого починається битва за Копенгаген. Вона буде доволі кровавою та довгою. одинадцятого березня все-таки стається чудо, та нам вдається пробитися. Наші танкові дивізії одразу летять в глибину фронта супротивника. Через швидкість наших дивізій нам вдається вже чотирнадцятого березня взяти головний порт Гавле. Це дозволить нам швидко наростити темпи та продвигатися все далі на північ. першого квітня на наше виробництво поступили нові пантери. Проте в боях Швеції вони так і не приймуть участь, оскільки Швеція капітулює четвертого березня. Всі наші танкові дивізії перекидаються в Норвегію для нового наступу. Так, зрозуміло, що тут місцевість ще більш непідходяща для танків, чим Швеція, проте треба була швидкість. Так, через велику кількість британських військ бліцкріг трошки не вдається, проте до вісімнадцятого травня ми вже розрізаємо Норвегію навпіл.
Бої для наших дивізій тут видались напрочуд тяжкими. Досягнути хоч якихось значущих успіхів вдалося лише двадцять восьмого травня, взявши в котел велику кількість британських дивізій. Ворогу навіть на півдні вдалося взяти в котел одну нашу середню танкову дивізію. Якимсь чудом їй вдалося втекти та ще й забрати важливий порт. Бої тут почали стихати лише в вересні, через чотири місяці тяжких боїв. Тимчасово війська Роммеля розквартирували в Польщі для підготовки до нової кампанії на Сході. Кампанія планувалася в сорок першому році, проте почалася в липні сорок другого, в тому числі через британські дії в Норвегії. Війська першої танкової армії отримали наказ базуватися в районі Любліна для удара по Україні. Проте одразу з'явилася величезна проблема з поставкою припасів. Проте Роммель приймає рішення, що навіть цього постачання буде достатньо для прориву. Бойові дії починаються дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Танкова армія Роммеля одразу атакує позиції совєтів під Краснополем в надії взяти в котел угрупування, що знаходиться в Західній Україні. Проте радянські війська там доволі сильно окопалися. Це призводить до тяжких прикордонних боїв. До двадцять другого липня танкові війська так і не спромоглися прорватися широким фронтом. Роммель змінює тактику та концентрує війська на обмеженій ділянці фронту для масованого прориву між Луцьком та Львовом. Бої розгортаються з новою силою, вже двадцять п'ятого липня нам усміхається удача, та один з приданих підрозділів піхоти проривається в тил прикордонним радянським військам. Роммель одразу змінює всі свої плани та направляє танкові дивізії в новостворений прорив. Проте через особливості логістики перші танкові дивізії прибувають до місця прориву лише другого серпня і одразу вступають в бій за місто Рівне. На цей момент все ще не було прорвано лінію фронту, проте ворог сильно відкатився на схід. Перша танкова армія займає позиції на самому вістрі атаки. Основним планом є прорив вглиб позиції ворога. Після того, як перша танкова прибула на позицію, ворог почав швидкими темпами відкатуватися на схід, оголяючи південний фланг фронту. На цей момент Роммель використовує танкові дивізії для підтримки швидкого наступу по широкому фронту. Так, можливо, це не дає нам великої домінації на певних ділянках, проте дозволяє швидко захопити великі території, порушивши всі комунікації ворога. Проте і наші комунікації дуже сильно страждають від цієї тактики. Розуміючи це, Роммель перенаправляє всю міць першої танкової армії на Хмельницький, щоб замкнути дивізії Західного фронту в котел. Дивізії, які нарешті отримали паливо, швидко прориваються до Хмельницького та вже одинадцятого серпня беруть величезну групу радянських військ в котел. В оточенні опиняється приблизно сорок чотири радянських дивізії. Після такої приголомшивої перемоги Роммель одразу перекидає свої війська в напрямку на Житомир. Через велике оточення на Західній Україні військ тут у Радянського Союзу майже немає. Проте Роммель не спішить та починає бойові дії лише п'ятнадцятого серпня. Така перерва дозволила його дивізіям повністю поповнити припаси. Це призводить до величезного прориву в напрямку Житомира.
Німецькі війська тут наступають швидше, чим відступають радянські. Вже через півдня після початку наступу падає Вінниця. Війська Ромеля, зрозумівши, що перед ними буквально нікого нема, рвуться до самого Києва. Житомир падає вже вісімнадцятого серпня, а дев'ятнадцятого числа дев'ятнадцята танкова входить в Київ. Вона одразу намагається переправитися на лівий берег, проте там їй дають піздюлей. На даний час фронт доволі сильно вигнувся, та ми можемо побачити величезний прорив в напрямку України. Це пов'язано в основному з успішними діями Ромеля та наглядно ілюструє, наскільки важливими є танки в цій грі. Не дивлячись на відчайдушну оборону Києва, тринадцятій танковій все-таки вдається обійти місто з півдня та зайти в Бровари. Проте повністю взяти місто в котел все ще не вдається. На лівому березі та в північних пригородах закріпляється доволі сильна групіровка радянських військ. Їм навіть вдається відбити території на північ від міста. Це пов'язано зі слабким контролем цих територій армією Ромеля. На лівому березі наразі відбуваються найбільші танкові бої за всю війну. Армія Ромеля знову розпорошилася на великій ділянці фронту та втрачає організацію. Тим не менш, вже двадцять п'ятого серпня десята танкова займає Кривий Ріг без бою та бере в оточення ще один радянський виступ. А вже двадцять п'ятого числа нам все-таки вдається зайняти лівий берег Києва, проте вороги тут відступають північніше. двадцять восьмого серпня Ромель вирішує сконцентрувати війська під Києвом для наступу в район Чернігова та Сум. На цей момент армія Ромеля втратила вже дві з половиною тисячі танків, більше тисячі з яких середні. Це доволі болісні втрати, проте ворог втрачає набагато більше, частину з яких нам вдається захопити та поповнити тим самим свої запаси. До того ж, ми все ще виробляємо величезну кількість середніх танків. Це дозволяє нам безболісно продовжувати наступ, який починається вже тридцятого серпня в напрямку Чернігова. Тут ми зустрічаємо доволі сильний супротив, проте вже перший день наступу нам вдається його прорвати. Тим не менш, зайти до самого Чернігова нам сильно заважає річка Прип'ять та нехватка боєприпасів. Тим не менше, нам вдається оволодіти містом вже до п'ятого вересня. Наступ першої танкової продовжується в район міста Суми. Не дивлячись на величезні втрати, ворог ще якимось чином чинить нам супротив. Тим не менше, Суми ми беремо вже п'ятнадцятого вересня та починаємо концентрувати навколо них свої танкові резерви. Основна ідея наступу – наступ на Воронеж з поворотом на Харків. В цілому якогось організованого супротиву ворог під час цього наступу нам вже не чинив, ми фактично займали пусті міста. Вже через три дні ми промарширували величезну ділянку фронту та взяли Воронеж. Під час жовтневої кампанії наші війська зайшли в Ростов-на-Дону та повністю окружили південну лінію фронту супротивника. Так, ворог підігнав сюди велику кількість танкових дивізій, проте вони все ще залишалися поодинокими, та ми просто їх обходили та брали в котел. Останньою серйозною ціллю нашої танкової армії в цій війні є битва за Сталінград. На початку вона здавалася доволі легкою, проте ворог підвів сюди все, що у нього було. Ворог тут використовував трошки іншу тактику, він використовував тут танкові мобільні групи, даючи нам бої та відступаючи.
До Сталінграда ми підійшли лише вісімнадцятого листопада через рівно місяць тяжких боїв. Тут нам доволі сильно повезло, та нам вдається доволі швидко зайняти центр міста з залізничним вузлом. Проте бої за пригороди міста все ще будуть тривати близько місяця. В цілому, після того, як пав Сталінград, війну можна було б уже й закінчувати. Далі наші танкові дивізії займалися лише тим, що забирають пусті регіони. Радянський Союз капітулює вже вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. В цілому ось такі кордони у нас вийшли. В подальшому армія Ромеля базується вблизі Нормандії. Їй навіть випадає нагода задавити одну британську висадку. Ну і Ромель аж надто просто з цим справляється та легко скидає британців назад в море. Вже тридцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року армія Ромеля десантується на Британські острови під час операції «Морський лев» в районі порту Іпсвіч. Оборона порту була доволі серйозною, тому половина дивізій залишається на штурм порту, поки інші розлітаються по всій території Великої Британії. Гарнізон порту Іпсвіч капітулює вже другого вересня. Ромель одразу перекидає туди всі танкові дивізії, які тільки в нього є. Фактично всі подальші бої це було просто ізбієння британців. Наші танкові дивізії буквально переїхали всю британську піхоту та навіть не поперхнулися. Лондон тримається доволі довго, проте все-таки падає восьмого вересня, а вся інша Великобританія капітулює вже чотирнадцятого вересня. В цілому в подальших висадках я сенсу особливо не бачу, тому на цьому будемо закінчувати. Дякую всім, хто подивився, підписуйтесь на YouTube канал, Twich та мій Discord сервер. Всім па-па!